Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І нам треба викрасти Shubert Hearse Theft, тобто цей катафалк, можна так сказати, який стоїть на території храму, церкви, там, монастиря. Так що їдьмо. А це зовсім поруч, враховуючи, як ми їхали. Так, ось і він. Хоча по кольору <laughs> це не катафалк. Хоч катафалки, як звич... як я звик бачити, вони завжди чорного кольору викрашені. Там видно, що труна там лежить. Обережно виїдемо. Ну, старенький катафалк. Чим швидше доїдемо, тим краще. Так. І скільки нам їхати? Це дуже цікаво. Хоча будемо бачити, куди нас цей маршрут приведе. Походу, прямо нам треба їхати. Я прискорюсь, як тільки зможу.
Yeah, nice.
Ляха-муха, один зупинився посеред дороги, називається.
Та бляха-муха, ну бісові поліцейські, ідіть ви лісом. Яку тачку пошкодили своєю поліцейською тачкою. Ах. Ну, буває. Будемо бачити, скільки нам заплатять, враховуючи пошкодження. Мабуть, трохи менше. А ось тут ми припаркуємось. Ну, дві вісімсот вісімдесят, як і очікували, як і очікувалось. Через цих поліцейських я трохи менше мені заплатили. Ну, зато непогано. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!